Боги Єгипту. Амон – бог сонця. Його священною твариною вважається баран із закрученими рогами. Анубіс Анпу, бог мертвих, зазвичай зображується у вигляді собакоголової істоти. Зважує серце на суді мертвих. Апис, що спочатку вважався символом плодючості, пізніше став богом мертвих. Зображався як бика. Апоп – демон у вигляді змія. Символ могутніх сил темряви. Атон – єдиний бог сонячного диска. Зображався у вигляді людини з головою сокола чи сонячного диска, з руками-променями. Атум – бог хаосу, з якого вийшло все існуюче. Зображався в образі скарабея, гори чи змія. Біс – бог сім'ї та будинку, веселощів та одягу, карлик у левовій масці з пір'ям на голові. Геб – бог землі, батько богів, зображувався образ людини, його знак – гусак. Гор – бог неба, ранкового сонця. Вважався в образі крилатого сонця, сокола з розкритими крилами. Іменхотепі – бог медицини та здоров'я. Маат уособлювала поняття правничий та порядку. Зображувалася сидячою, зі страуїним пір'ям на голові. Судді вважалися священник Маат. Авдют – богиня суддівської влади. Онту – бог війни. Зображався у вигляді людини з головою сокола, увінчаною короною з двома пір'ям та сонячним диском. Священна тварина Монту – сокіл. Нейт – богиня війни, богиня померлих, ткацтва. Нефтіс – богиня вогнища та гробниць. Нут – дочка бога повітря Шу та дружина бога землі Геба, мати бога сонця Ра. Зображувалася як жінка, яка зігнулася над землею, торкаючись руками та ногами горизонту. Пта – бог ремесла, що створив світ. Па бог сонця зображався у вигляді сокола, величезного кота або людини з соколиною головою, увінчаною сонячним диском. Серкет – покровителька мертвих, дочка Ра, що допомагає йому вражати ворогів. Її священна тварина – скорпіон. Сет – бог пустелі, уособлення злих сил. Сехмет – богиня війни, що зображується у вигляді левиці або жінки з лев'ячою головою. Сешат – богиня мистецтва письма. Собек Сухос – бог води, з його поту утворюється Ніл, зображувався у вигляді крокодила із сонячним диском на голові. Тефнут – місячне око бога Ра, шанувалася в образі фламінго. Той – бог місяця, часу, помічник померлих. Його атрибутами є письмове приладдя та пальмова гілка. Зображався у вигляді павіана чи ібісу. Упуат – відкривач шляху, бог переможної війни, вартовий померлих. Його атрибути – булава та цибуля. Хапі – бог Ніла. Зображувався опасистою людиною з великим животом та жіночими грудьми, з тіярою з папірусів та судинами з водою в руках. Хатор у давнину богиня неба, вважалася матір'ю бога сонця Гора, богиня танцю, музики та кохання. Зображується у вигляді корови або жінки з коров'ячими рогами на голові та сонячним диском між ними. Хнум – вартовий джерел Нілу, творець, який створив богів. Шанувався в образі барана або людини з головою барана. Хонс – бог місяця. Шу – бог повітря, зображувався в людському образі зі своїм знаком, картинкою чи левовою головою.